Ось прям така полянка з цих цвіточків. Прямо йдеш поляна тут. Що це за цвіточки такі? Інтересно. А вокруг <laughs> така, такий ліс. Листвяні дерева, і ще вони не покрились листями. Так красиво дерево це цвіте. Я не знаю, що це за дерево, чи це вишня, це щось друге. Ну так красиво цвіте, так рясно. Вообще, так мені подобається. Я тут працюю в людей. Тут такий дуже багатий район, я вже його показувала один раз. Ну, дуже, ну, обичний район, тільки багатий. І мені тут подобається цей райончик. Така, таке дерево цвітуще, ну, як ото кажуть, невеста в наряді в білому. Так рясно цвіте, яке гарно. У нас вдома це в маю такі квіти. Так рясно все цвіте. Щас покажу ще вам. Е, ой, як же воно називається? Забула, як це растіння називається, ці цвіти, щас покажу. Ось, оці. Я забула, як вони називаються. Хто знає, скажіть мені, напомніть. Я знаю, що і раніше я ж ще в Радянському Союзі жила. І коли ми йшли на дев'яте травня, то ми зривали бузок, потім зривали оці квіти. Бачите, кругленькі, біленькі. Ой, забула, як же вони називаються. Напомніть мені, будь ласка, хто, хто дивиться моє відео, <laughs> мої любі, напомніть, як воно називається. Забула. Дивіться, які гарні тут квіти. Все розквітає зараз у них. Бачите, у них в марту все розквітає у Шарлотті. У нас у маю вже так. Ну, не знаю чого, але мені травень нагадує наш травень. От зараз по природі нагадує наш травень. Так що це така, така тут природа. Бачите, вона якось, наче трошки швидше йде, ніж у нас по погоді. Тепліше. І така травнева погода тут. Хочу вас запитати у своїх любих підписників, гостей мого каналу. От я зараз перебуваю в Америці. І хотіла б запитати, які б відео ви хотіли б бачити на моєму каналі більше всього? Про що? Можливо, когось якісь цікавлять питання тут в Америці. І ви б хотіли їх почути чи побачити, як тут що.
То поки я тут, <laughs> будь ласка, питайте. Я буду знімати те, що ви попросите. О, так що <laughs> будемо контактувати у моєму Ютубі. Всіх запрошую і ще попросила, якщо вам подобається, ставте лайки моїм відео. Якщо не подобається, теж ставте лайки. Ой, не лайки, а дизлайки. Це все буде мені давати можливість покращувати мій канал. А так я, якщо немає зворотнього зв'язку, то ти не знаєш, як правильно, чи подобається людям, чи не подобається. Так що прошу вас, все-таки якимсь чином мені показувати своє відношення до моїх відео. Так, буду дуже рада співпраці з вами. Моя зараз робота заключається в тому, що я опікуюся інвалідами і старими людьми. Сьогодні я була в своєї, вони індуси. У мене є індуси, араби. От, але вони тут вже такі американізовані, вже дуже давно тут живуть. І моя от ця клієнтка, то вона молода. Ну, относительно молода, але інвалід. От, і ви знаєте, мені чомусь подобається допомагати людям, які в такому стані. І не знаю чому, можливо, так закладено у мене, щоб допомагати. Ну, ну, мене ця праця, ну, поки що вона мене не напрягає. Якби я нічого такого не роблю, такого страшного, чи те, що мені було неприємно. Так що, думаю, що поки що, поки язик вчу, мову вчу, коли я її вивчу, це, звісно, звичайно, дуже велике питання, але поки що, слава Богу, що так. Є такі прецеденти в Америці, коли людей незаконно депортували, то ці люди подали до суду і виграють процеси. Тобто це ці люди, венесуельці, кого ще я там, не буду брехати, але точно пам'ятаю венесуельці. Тобто емігранти, які сюди заїхали і які, яких виявили, що вони тут проживають як нелегали, їх депортували. І вони подали до суду і виграють процеси тут в Америці. Тому в українців, які пізніше приїхали, все-таки є надія, що вони продовжать тимчасовий захист поки у нас в країні таке війна. А там хто його знає, подивимося, що буде. Але розумні люди вже зараз себе починають підстраховувати, вишукують, е, е, на які візи податися, хто подається на трудові візи, в кого є така можливість, хто подається на візи талантів, е, в кого воз'єднання з родиною може бути, там хто, дівчата наші, хто вийшов заміж тут, <laughs> або хлопці, хто женились на американках. Тобто зараз ці люди шукають які шляхи, щоб тут легально перебувати. Тут така історія. Якщо ти втрачаєш право легально перебувати, звичайно, ти втрачаєш право і легально працювати. А якщо ти тут не будеш працювати, то ти тут не виживеш. Тому, звичайно, всі стараються щось придумати, легалізуватися. Бачите, бігуни по дорожках бігають. Це тут в них так нормально. Тут. Ось коло траси вони біжать. Ну, я вам скажу, якщо, наприклад, би у нас ми, я йшла коло траси, ну так би смердів би бензин від машин там, чи солярка. А тут якось ідеш коло траси і нема такого запаха неприємного, як от у, я пам'ятаю, як у нас навіть вдома. Коли йдеш коло дороги, машина як проїде, ой, такий запах неприємний, прямо аж фу. А тут ідеш, хоч би що, бачите, люди бігають нормально, нема такого чогось страшного. Тут зараз така мода, бачите, вони електромобілі купляють. Не тільки Тесли, різні електромобілі купляють. Можливо, вони користуються більше... Ух ти, яка машина поїхала гарно. Можливо, вони користуються більше електрозаправками, і тому воно так не воняє. Хто його знає? Може, хто знає, то скажіть, чого тут не воняє від машин так бензином або солярки, як у нас вдома. Сьогодні я слухала одне відео, і одна жінка, психолог, вона підняла тему дружби. Я вам скажу, е, да, дійсно, поки ми молоді, до двадцяти років, у нас там <laughs> гей-гей, стільки друзів, подружок, бігаємо по танцях, по якихось там вечоринках, по навчаннях своїх. А потім приходить час, і що ми? І ми починаємо цінувати свій час.
Цінуємо свій час і що? М, Починаємо вже менше зустрічатися з друзями, тому що е, вже сім'ї е, створюються, і вже більше ти зі своїми сім'ями, зі своїм е, е, супругом, зі своїми дітьми вже. А м, потім, чим далі, далі діти підростають, підростають, і чим більше ти стаєш старше, тим ти починаєш більше цінувати свій час. І тому, звичайно, друзів, як таких самих кращих друзів, які це реально твої друзі, ти й- з ними стільки спілкуєшся, а вже от багато вже людей коло тебе немає. У, тільки те спілкування, яке тобі подобається, яке подобається твоєму другу. І вона от, е, я навіть над цим не задумувалася, але от вона каже, ви знаєте, якщо це істинна дружба, то ви навіть можете не спілкуватися місяцями. А потім один раз позвонити і балакати так, наче вчора с- не бачилися, наче вчора тільки розсталися. Точно, сто процентів. У мене є подружка моя любима, вона живе в Києві, Людочка. Ви знаєте, ми з нею можемо місяцями, можемо півроку не спілкуватися, бо я тут, то в Польщі, то вона в Києві живе. Але коли ми з нею <laughs> созвонимося, то ми так, наче вчора не ба, наче вчора ми з нею балакали, і це сьогодні продовження нашої розмови. Точно, сто процентів істинний друг – це істинний друг. І ти дійсно з ним не за, навіть не замічаєш, що е, скільки пролетіло часу, що ви не бачилися, тобі все одно з ним приємно спілкуватися. Дуже приємно спілкуватися з другом, який стоїть на одній хвилі з тобою. Ви знаходитесь на одній хвилі. Ви друг друга розумієте з полуслова. Таким був у мене мій чоловік. Але він помер. Царство йому небесне. Отак ми з ним теж жили в, такої, в такому шлюбі дружньо, і дружба була, і любов, і все. Ми, ми навіть знали, що хто скаже, в який момент. <laughs> Такої. Ми так відчували один одного. Таке було. Ось така дружба. Да. Але е, ще один такий один-один моментик. Дружба між чоловіком і жінкою не може бути. Це тільки якщо вони у шлюбі. Все. Я ніколи не вірила у дружбу між чоловіком і жінкою. Тому, е, як ви думаєте, е, яка ваша думка на цю тему? Е, чи ви теж схиляєтесь до такої думки, як я, що дружба між чоловіком і жінкою не може бути? А чи Можливо, у вас є якісь приклади із життя. Так що, будь ласка, <laughs> напишіть, поділіться. От.